У нас сьогодні на огляді ігрова миш від Dream Machines, тож не гаємо більше ні хвилину, давайте розпаковувати. Отже, що у нас в коробці? Розпаковуємо, і нас зустрічає отака сама миш. Ви погляньте, яка вона красива прямо в упаковочці. Давайте її дістанемо. Є ще ось такі накладочки. Накладочки, представляєте, це потрібна річ для того, щоб коли рідні, оригінальні зітруться, ви могли б їх з часом замінити. Накладочки в сторону. Сама миш. Давайте оглянемо її. Ну, звичайно, дуже, дуже, прям дуже приємний soft-touch пластик. Клікери. Перші відчуття, ну ми ще їх провіримо в грі. Ну і, звичайно, хотів би звернути увагу ось на цей кабель. Він в такій м'якій, е, м'якому плетінню, і це плетіння, я думаю, добавить тільки йому надійності, і воно, знаєте, таке враження, ніби це шнурівка з кросовок, і всередині йде кабель. Ну, це просто дуже приємно і надійно, що саме головне. По характеристикам миші. Сенсор PixArt тридцять три сімдесят. Це, звичайно, заявочка серйозна, бо він суперточний та швидкий компонент миші, який чудово підійде як геймерам, так і дизайнерам, наприклад, чи в будь-яких інших сферах, де потрібна хірургічна точність. До речі, ді пі ай тут до дев'ятнадцяти тисяч, це просто якийсь космос. А ще миші Dream Machines мають нульову акселерацію і зглажування. Завдяки цьому ти маєш повний контроль, точність та надійність. А що ще треба? А треба надійні клікери. І це до теми надійності, бо тут використовуються перемикачі Kailh джі ем вісім нуль, що мають витривалість до двадцяти мільйонів кліків. На практиці це означає, що кнопки будуть завжди готові до роботи протягом декількох тисяч годин. Я от не знаю, що завтра буду робити, але точно знаю, що кнопки будуть готові до виконання своїх завдань. ді ем Shot – це ось ця додаткова кнопка, яку ти можеш запрограмувати під будь-яку задачу, що потрібно миттєво в грі. Це може бути виклик інвентарю, вибір ножа, чи кинути гранату, чи будь-що завгодно. І бачите, де вона знаходиться? Одразу ж під великим пальцем, тому це дійсно миттєвий клік в тій ситуації, де це потрібно. Такий собі легальний чіт-код. Зверни увагу, вона ще й з ер ге бе підсвіткою. І також не забудь установити додаток після того, як підключиш миш, адже тут ти можеш налаштувати будь-яку кнопку під свої потреби. Також можеш обрати необхідний рівень ді пі ай і, звичайно, змінювати підсвітку, там можливість вибрати райдугу, дихаючий, е, мерехтіння чи будь-яку іншу, яка тобі буде подобатись. І це все можна ще налаштувати під певний профіль для різних людей. Да, звичайно, керування мишею неймовірно зручне. Хочу відмітити, що миш важить всього-навсього дев'яносто п'ять грам, і це додає тільки комфорту грі. А також оця кнопка ді ем Shot, вона дійсно зручна і дозволяє використовувати максимально швидко ті речі, які тобі потрібно тут і вже в грі. Тож, давайте підсумуємо. Миш Dream Machines ді ем п'ять Blink S – це чудовий варіант для тих людей, які шукають хорошу ігрову миш. Звичайно, що посилання на цю миш я залишу в описі під цим відео. А в мене все. Якщо у вас є якісь запитання, чекаю на вас в коментарях. Всім пока!